Вітаю, друзі! Ми продовжуємо вивчати творчість видатного українського шахіста, дворазового чемпіону Радянського Союзу Юхима Геллера. І сьогодні розглянемо його партію проти шостого чемпіону світу Михайла Ботвинника. А перед тим, як розпочати, я хочу висловити подяку за підтримку каналу від Євгена. В нашому ж поєдинку Михайло грав білими і пішов це чотири. Суперники розігрують староіндійський захист, білі захоплюють пішаками центр, а чорні створюють на той центр по заповіту гіпермодерністів фігурний тиск. Михайло обирає свою улюблену схему з королівським фіанкетто. Геллер надає королю прихисток, після ходу слон же два закінчує розвиток коней. Мойсевич також рокірує, чорні починають атаку пішака де чотири, білі грають е чотири і Геллер встановлює пішака на це шість, підбирає клітину де п'ять, відкриває діагональ ферзю. Готуючи вихід слона на е три, білі віднімають у ворожого коня клітину же чотири, Геллер грає ферзь бе шість. Чорні одразу починають атаку пункту де чотири, загрожуючи комбінацією взяття на де чотири, далі кінь е чотири, використовуючи недостатній захист коня. По дорозі під приціл береться незахищений пішак це чотири, у разі випаду ферзь бе чотири, написав у коментарях Юхим Геллер. Михайло відбиває обидві загрози, оскільки пішака на це чотири можна тепер захистити слоном. Чорні міняються в центрі дошки і грають тура е вісім, посилюючи тиск на пішака е чотири. І згідно сучасної теорії, білим варто було відступити конем на це два для того, щоб він, по-перше, не підвисав, а по-друге, напасти на пішака де шість. Але Михайло у партії обирає хід тура е два, захищаючи пішака на еф два і на бе два. Юхим навішує Кобилянського, нападаючи на клітину де чотири. Брати коня невигідно, оскільки чорні одразу відіграють фігуру і у білих виникають проблеми з пішаковою структурою. Загрожує розмін, потім хід кінь е п'ять, слон е шість, і чорні навалюються на пішака це чотири. Тому в партії Михайло відмовляється від взяття на же чотири на користь ходу кінь це два. Тобто білі за великим рахунком втратили темп на даний хід, хоча могли одразу відвести коня. Юхим відступає атакованим конем, створюючи натиск на пішака це чотири. Михайло захищається ходом кінь е три, чорні коні гарцюють по дошці як скажені, пускаючи пилюку в очі ворога. І якщо тепер скуштувати пішачка на де шість, то чорні пробивають на аш три, на взяття грають тура де вісім, і в білого ферзя виникають проблеми. Потрібно ходити кінь де п'ять, але тепер чорні забирають на де шість і після розміну отримують кращі шанси. Вони володіють відкритою лінією, натискають на пішаків е чотири, це чотири, а також слон неприємно стріляє по пішаку бе два. Як бачимо, цей варіант зовсім не годиться. За білих потрібно було піти тура бе один, звільнитися від неприємного рентгену, додатково захистити пішака бе два. Проте в партії білі допускають серйозну помилку ходом бе три і тепер скуштуйте хоботяку!
Якщо взяти того слона, то чорні дають шах, далі відіграють фігуру, нападають на туру і позиція загострюється на користь чорних. Так що в партії Ботвинник вирішив захистити коня на це три слоном, Юхим міняється на же два і запускає Шварценеггера. Трагедія білих не тільки у втраченому пішаку, але й у тому, що їх королівський фланг опинився різко послабленим. Саме тут чорні починають атаку, пише Юхим Петрович. Шостий чемпіон світу все в цій партії робить несвоєчасно, звільнюючись від рентгену. Юхим повертає ферзя на королівський фланг для того, щоб піти аш чотири, білі нападають на коня, кінь відступає на е шість. Білий король, відчуваючи, що запахло смаженим, кидає особисту охорону відчайдушну атаку, Геллер закаспарює коня. Ботвинник намагається що є сили захищатися, але тепер Геллер міняється на це три і пробиває на еф чотири. І несподівано на двадцять другому ході Михайло здався. Справа в тому, що у випадку взяття на еф чотири чорні забирають конем, далі куштують туру і грають ферзь аш чотири. У чорних за дві фігури вже тура й три пішаки, а в перспективі ще й четвертий. В такій ситуації продовжувати супротив, лише затягуючи боротьбу, білі не хотіли, написав Юхим Геллер. Що ж, друзі, якщо вам сподобалася ця чудова партія, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, дзвіночок і до зустрічі.